Ця історія як тиха хвиля фьорду, що торкається душі. Якщо вона тобі близька, підтримай канал підпискою, вподобайкою і коментарем. Це твій спосіб сказати «Я хочу більше україномовних історій, що дихають тишею». А тепер слухай, відчувай, живи разом із Торстеном. Сонце ледве піднімалося над скелястими берегами фьорду, розсипаючи свої перші промені по водній гладі і тонкому ранковому туману. Повітря було насичене запахами морської солі, свіжого моху та деревини, що залишалася від учорашнього вогню. Селище вікінгів пробуджувалося повільно. Чути було легкий стукіт молотка ковальського, гавкіт собак та крики ранкових птахів, які літали над дахами дерев'яних будинків. Торстен, кремезний чоловік із густою, рудуватою бородою, прокинувся, коли слабке світло проникало крізь щілини його довгого дому. Його тіло відчувало втому від попереднього дня, проте душа прагнула нових справ. Він повільно встав із ліжка, виготовленого із шкури оленя, потягнувся і вдихнув прохолодне ранкове повітря. На подвір'ї ще панував туман, а свіже повітря приносило запахи моря і лісу, що оточував поселення. Перш ніж рушити до роботи, Торстен допоміг дружині Сігрун роздмухувати вогонь у каміні. Тріски швидко займалися, наповнюючи хату теплом і ароматом тліючого дерева. Діти повільно прокидалися, розкочуючись із ковдр, але вже через хвилину сміялися і бігли до столу, де Сігрун накривала простий сніданок із хліба та рибної юшки. Торстен розповідав дітям історії про риболовлю і давніх воїнів. Маленькі очі слухали його широко розкриті від цікавості та захоплення. Після сніданку Торстен перевірив свій човен і сітки. Весла були справні, човен не мав тріщин, мотузки цілі. Все готово для ранкової риболовлі. Поряд уже гомоніли сусіди, виводячи худобу на пасовище, і чути було дзвін молотка ковальського, що відлунював по всьому селищу. Вийшовши на двір, Торстен озирнувся навколо. Маленькі вогники диму піднімалися із хат, де готували їжу, а діти гралися з пташками, ловлячи їхні тіні на траві. Він пройшовся до човна, торкнувся дерев'яного борта і відчув прохолоду води під пальцями. Потім взяв сітки і рушив до берега. Вода була прозорою і холодною. У ній відбивалися небесні відтінки, а вдалині виднілися силуети скель. Рибальство вимагало терпіння. Торстен розкинув сітки, уважно стежив за їхнім положенням і слухав воду. Кожен рух хвилі, кожен шурхіт води міг означати появу риби. Він відчував гармонію з природою, вбираючи спокій ранку. А син спостерігав за батьком, намагаючись повторити його рухи, вчитися терпінню і уважності. Час від часу Торстен згадував минулі походи, штормові дні, коли човен хитався на хвилях, і тихі ранки, коли улов був особливо щедрим. Ці спогади приносили йому тихе задоволення і внутрішню силу. Повертаючись до селища з першим уловом, він думав про родину, про обов'язки і про життя, що, незважаючи на простоту, було повне значення. По дорозі додому Торстен помітив, як сусіди лагодять паркан, як діти збирають ягоди, як жінки носять воду з колодязя. Кожна дія, кожен рух додавав сенсу ранку і створював відчуття спільноти. Коли він увійшов у двір, Сігрун вже розклала рибу на дошках, готуючи її до смаження, а діти кружляли навколо, сміючись і розповідаючи один одному про свої маленькі пригоди. Торстен сідав на низький дерев'яний стілець, розглядав блискучу рибу і вдихав аромат свіжого лісу, що проникав до хати. Його думки були спокійними, і він усвідомлював, що життя вікінга – це не тільки боротьба і праця, але й моменти гармонії, спокою і радості від простих речей, ранкового сонця, тепло вогню і сміх дітей. Ранок поступово переходив у полудень, і селище оживало ще більше. Торстен завершував ранкові приготування, перевіряв запаси води, оглядав човен і сітки, допомагав дітям у дрібних справах. Кожна дія була частиною великої картини життя, де все мало значення. Цей ранковий час, сповнений праці і спостережень, формував день вікінга, закладав основу для наступних годин. Коли починалася активна робота на воді та в селищі, кожна хвилина була важливою, кожен жест – частиною ритуалу життя, яке повторювалося день за днем, рік за роком, але ніколи не втрачало своєї краси і значення. Полудень оповив селище теплим світлом. Сонячні промені розсипалися по дерев'яних дахах і тихій воді фьорду, відбиваючись у дрібних хвилях і створюючи мерехтливі відблиски, що танцювали на шкірі човнів та мокрій траві. Повітря стало густішим, наповненим ароматами свіжої риби, смаженого хліба та диму з хатніх камінів. У повітрі відчувався ритм життя, який був простим, але повним значення. І Торстен уважно вбирав кожен звук, запах і рух навколо. Торстен з іншими чоловіками спустили човни на воду. Кожен рух був обережним і відточеним роками досвіду. Вони знали, як розташовувати човни на течії, як розкидати сітки, щоб улов був найбільшим. Сітки тихо опускалися у воду, їхні вузли і петлі створювали складний візерунок, у якому могла заплутатися риба. Торстен уважно слідкував за хвилями, слухав плескіт води і прислуховувався до шелесту вітру, що міг попередити про наближення риби або зміну погоди. Час у човні тягнувся повільно. Кожна хвилина здавалася безцінною.
Рибальство вимагало терпіння, уваги і вміння передбачати. Торстен пригадував минулі походи, коли хвилі били об човен, коли риба несподівано ривалася з сітки, коли шторм змушував їх шукати прихисток. Ці спогади приносили йому тиху гордість і навчали мудрості. Він тихо говорив із сином, пояснював рухи, навчав обережності, показував, як визначати глибину води та місця, де риба любить ховатися. На воді вони зустріли інших рибалок із сусідніх селищ. Торстен і його друзі обмінювалися знаками, киваючи один одному та мовчки обговорюючи погоду і стан води. Тут не було поспіху. Усе відбувалося в ритмі природи. Перші сітки вже наповнювалися сріблястою рибою. І Торстен відчував внутрішню радість від успіху та відчуття виконаного обов'язку. Коли човен повернувся до берега з першим уловом, селище зустріло їх з жвавістю. Діти бігли до води, сміялися, показували знайдені водорості та маленьких рибок. Жінки розкладали дрова для приготування обіду і готували посуд для юшки та риби, що щойно була витягнута. Кожен рух був частиною великого ритуалу, що повторювався з дня на день, і Торстен відчував, як спільна праця зміцнює зв'язки між людьми. Після того, як перші сітки були очищені, Торстен допомагав сусідові лагодити човен і перевіряти мотузки. Молодші хлопці спостерігали за ним, намагаючись повторювати рухи, вчитися ремеслу. Кожен жест навчав терпінню і повазі до природи. Чоловіки мовчки працювали, але іноді пролунував тихий сміх або жарт, що відображав дружнє відчуття спільноти. Полудень був часом навчання і передачі знань. Старші вчили молодших майстерності, як зробити вузол, який витримає силу течії, як визначити зміну погоди за кольором води або запахом повітря. Торстен сам часто згадував слова свого батька, який говорив: «Уважність і спокій – це зброя сильного вікінга». Ці слова лунали в голові Торстена, допомагаючи йому зберігати терпіння і точність у кожному русі. Коли всі човни були обслуговані, Торстен повернувся до селища, несучи улов разом із сином. Сігрун вже почала приготування обіду. Риба обсмажувалася на відкритому вогні. Хліб випікався у кам'яній печі, овочі варилися у глиняних горщиках. Діти допомагали жінкам, намішуючи тісто, накриваючи столики і розставляючи дерев'яні тарілки. Полудень у селищі був частиною активності і живої взаємодії. Біля кузні коваль працював із молотом і наковальнею, створюючи сокири, ножі та наконечники стріл. Його удари відлунювали по всьому двору, і хлопці дивилися на нього з широко розкритими очима, мріючи одного дня освоїти ремесло. Жінки пряли вовну, лагодили одяг, обговорювали сімейні справи та сміялися з маленьких історій дітей. Торстен допомагав сусідові лагодити паркан для худоби. Вони працювали мовчки, Але кожен удар, кожен рух рук створював відчуття впевненості і безпеки. Кожна дрібна дія мала значення. І Торстен розумів, що життя вікінга – це не лише великі подвиги на морі чи у битвах, а й такі прості буденні справи, що забезпечують життя спільноти. Коли обід був готовий, всі зібралися за столом. Простий, але поживний обід включав юшку, рибу, хліб і овочі. Торстен сідав поруч із Сігрун і дітьми, спостерігаючи, як вони їдять і сміються. Розмови були тихими, але повними змісту. Обговорювалися справи, навчання, плани на вечір. Це був момент родинного тепла, коли праця ранку винагороджувалася спокоєм і радощами. Полудень завершувався, і Торстен відчував внутрішнє задоволення. День наповнений працею, знаннями і турботою про родину. Він уважно дивився на синів, які слухали розповіді про риболовлю, відчуваючи, що ці моменти передають їм мудрість і силу, необхідну для майбутнього. У серці Торстена залишалося відчуття гармонії. Люди, природа і робота поєднувалися в єдиному ритмі життя, який давав сили і спокій. Сонце повільно спускалося за горизонт, розфарбовуючи небо у багряно-оранжеві та золотисті відтінки. Повітря ставало прохолоднішим, і легкий вітер шурхотів у листі дерев, приносячи запахи хвойних лісів і солоного фьорду. Селище оживало іншими звуками: дзвінкі голоси дітей, які ще гралися на подвір'ях, тихі крики домашньої птиці та стукіт дерев'яних відер, якими жінками набирали воду з колодязя. Торстен завершував денні справи, оглянув човен, перевірив сітки і підготував усі інструменти для наступного дня. Син допомагав батькові, несучи дрібні речі та навчавшись звертати увагу на деталі. Вечір для вікінгів був часом підведення підсумків дня, моментом, коли праця зустрічалася із спокоєм і сімейним теплом. Жінки селища вже готували вечерю. Риба смажилась на відкритому вогні, овочі варилися у глиняних горщиках, хліб пекли у печах, наповнюючи повітря запахом свіжого тіста. Діти приносили дрова і допомагали накривати столи. Кожен рух був невеликим ритуалом, який повторювався день за днем, і в цьому була своя гармонія. Торстен підійшов до вогнища, що палахкотіло у центрі селища. Тут збиралися родини, сусіди та друзі. Діти гралися біля вогню, сміючись і вигадуючи ігри, а старші чоловіки обмінювалися новинами, ділилися порадами та згадували минулі події. Вечірні розмови змішувалися із звуками музики. Хтось грав на сопілці, хтось на барабані, створюючи м'який ритмічний фон. Торстен сідав на низьку лавку біля вогню. Він уважно спостерігав за грою дітей, за спокоєм на обличчях жінок і за тишею, що панувала серед старших, які закінчували свої справи. Кожна мить вечора була сповнена значенням. Життя вікінга не обмежувалося битвами і походами.
Воно проявлялося у таких простих, але важливих моментах – сімейних взаєминах, праці і спільних радощах. Діти поступово втомлювалися і сідали поруч із батьками, слухаючи розповіді про давніх воїнів та героїчні подвиги. Торстен розповідав історії про морські походи, про страшні бурі, коли човни билися об хвилі, і про тихі ранки, коли улов був щедрим. Його голос був спокійним і рівним, а діти слухали з широко розкритими очима, відчуваючи силу традицій і зв'язок з минулим. Жінки допомагали дітям і дбали про вечерю. Вони обговорювали сімейні справи, лагодили одяг, плели кошики і сміялися з кумедних випадків дня. Торстен відчував глибоку вдячність за таку гармонію. Спільна праця, сімейне тепло і тиша вечора створювали відчуття внутрішнього спокою. Сусіди зібралися біля центрального вогнища, обговорюючи справи селища, обмінюючись порадами щодо риболовлі, обробки деревини і підготовки до зимових холодів. Старші ділилися досвідом, розповідали молодшому поколінню про мудрість життя, про необхідність терпіння, уважності і взаємоповаги. Торстен уважно слухав і іноді додавав власні спостереження, пояснював дітям, як оцінювати погоду за запахами і кольорами води, як берегти інструменти та ресурси. Вечірні години наповнювалися маленькими радощами: сміх дітей, тихі жарти чоловіків, мелодії сопілок, запах смаженої риби і трав. Кожен звук, кожен аромат створював відчуття спокою і безпеки. Торстен дивився на свою родину і відчував гордість і вдячність. День прожитий корисно, усі завдання виконані, а серце сповнене гармонії. Після вечері Торстен допомагав дітям прибрати, а потім разом із сусідами обговорював плани на наступний день. Було тихо і спокійно, але кожна дія мала сенс. Вечір для вікінга – це не просто завершення дня, це час для навчання, для передачі знань, для зміцнення родинних і сусідських зв'язків. Коли темрява оповила селище, Торстен разом із родиною сіли біля каміна, пили теплий настій із трав і слухали нічні звуки, плескіт хвиль, шелест листя, далекий крик сови. Це був момент відпочинку і роздумів. Час оцінювати прожитий день і відчувати спокій перед новим початком. Діти повільно засинали на руках батьків або притискаючись до ковдр. Торстен залишався наодинці з думками про життя. Кожна хвилина вечора нагадувала йому про прості радощі, тепло вогню, запах свіжого хліба, сміх дітей, спів пташок, звуки води. Він усвідомлював, що ці моменти є основою щастя, частиною гармоній між людиною і природою, між роботою і відпочинком. Вечір залишав відчуття завершеності дня і спокою душі. Торстен знав, що життя вікінга складається не лише з великих подвигів на морі чи у битвах, але й з таких простих буденних дій, які формували спільноту, зміцнювали родину і давали сили для майбутніх викликів. Він дивився на зоряне небо, відчуваючи внутрішній мир, і знав, що кожен день приносить нові уроки і нові радості.
Після заходу сонця селище вікінгів поступово занурювалося у глибоку тишу. Небо над фьордом стало темно-синім. Лише найсміливіші зорі пробивалися крізь легкий серпанок хмар. Вітер спокійно шурхотів у листі дерев і приносував свіжий запах хвойного лісу і прохолоди води. Повітря ставало важчим від вечірньої роси, а легкі хвилі плескалися об берег, створюючи тихий ритм, який можна було відчути у всьому селищі. Торстен закінчував останні справи дня. Він перевірив човен, переконався, що сітки висушені і збережені, а всі інструменти на своїх місцях. Син допомагав батькові, навчався уважності і точності в руках. Ніч для вікінга – це не лише час сну, але й момент рефлексії, коли можна оцінити день, побачити успіхи і помилки, а також приготуватися до нового ранку. У хатах поступово гасли вогні. Діти, що ще кілька годин тому бігали і сміялися, повільно замовкали, розташовуючись на ковдрах поруч із батьками. Сігрун закутувала їх у теплі шкури, шепотіла спокійні слова, намагаючись передати відчуття безпеки і затишку. Торстен сидів поруч, дивлячись на обличчя дітей, відчуваючи гордість і вдячність. Його серце наповнювалося спокоєм, коли він бачив, як родина знаходить затишок і тепло після довгого і насиченого дня. Над селищем здіймалися далекі вогники вогнищ, що ще трималися для тих, хто стеріг або завершував роботу. Ковалі завершували обробку металу. Звуки молотка повільно відлунювалися у темряві, а відлуння доносилось до Торстена, як тихий ритм життя. Деякі люди збиралися біля водойми, слухаючи шум хвиль і обмінюючись історіями дня, в той час, як інші намагалися завершити останні домашні справи, готуючи інструменти і провізію для ранку. Торстен закрив очі і прислухався до нічних звуків: шум води, шелест листя, далекий крик сови, тихий стукіт лап кота по дерев'яній підлозі. Усе це створювало відчуття єдності з природою. Вікінги завжди відчували близькість до світу навколо. Море, ліс, вітер, земля – це все формувало їхнє життя і мудрість. Торстен розумів, що сила і спокій приходять із здатністю слухати і відчувати світ. Вогнище в хаті тихо потріскувало, кидаючи на стіни танцюючі тіні. Торстен спостерігав за ними, згадуючи події дня: риболовлю на фьорді, роботу на подвір'ї, навчання сина, обід і вечірні бесіди. Кожна дрібниця була частиною великої картини, яка повторювалась день за днем, створюючи ритм життя, що давав сили і гармонію. Торстен думав про майбутнє, про походи на море, про навчання молодших вікінгів, про збереження традицій і знань, переданих поколіннями. Його думки були спокійними, без тривог або поспіху. Ніч дозволяла відчути глибину часу, усвідомити власне місце у світі і цінність простих радощів, родинного тепла, дружніх зв'язків, тиші природи. У хаті поступово запанував сон. Діти відпочивали, Торстен і Сігрун обмінювалися короткими словами вдячності за день, за працю, за те, що родина здорова і щаслива. Це був час інтимності і внутрішнього спокою, коли кожен міг відчути себе частиною великого, гармонійного світу. Над селищем світилися зорі, створюючи безмежний купол світла над темною землею. Торстен лежав у шкурі поруч із родиною, слухаючи тихі звуки ночі, плескіт хвиль, шелест листя, відлуння далекого совиного крику. Він відчував, як день завершився, а його енергія і досвід зберігаються всередині, готові до нового ранку. Ніч у селищі була спокійною, але водночас живою. Вікінги знали, що цей спокій – нагорода за день праці і єдності, за життя у гармонії з природою і один з одним. Вогнище повільно згасали, залишаючи лише тьмяне світло зірок і спокійний шум води. Торстен вдихав холодне нічне повітря, відчуваючи прохолоду і свіжість, що наповнювали груди енергією і спокоєм одночасно. У цей момент він подумав про минулі покоління, про батьків і предків, які жили на тих же берегах, ловили ту ж рибу, трудилися на землі, навчали молодь і передавали знання. Вікінги завжди цінували зв'язок з минулим, і Торстен відчував, що цей зв'язок додає сенсу кожній хвилині життя. Ніч тривала, і Торстен дозволяв собі повністю відчути тишу. Його розум очистився від турбот дня, залишилася лише вдячність за родину, за роботу, за прості радощі і красу життя. Він знав, що завтра почнеться новий день, знову сповнений праці, навчання і пригод. Але цей вечір і ніч залишаться у пам'яті як момент гармонії і внутрішнього спокою. Так день завершився. Проста, але насичена мить життя. Родина разом, селище спить, природа навколо тихо дихає. Життя вікінга, хоч і важке та наповнене працею, було повне гармонії і значення. Ніч дарувала відчуття завершеності, внутрішнього спокою і готовності до нового початку наступного ранку, нового полудня, вечора і ще однієї ночі, які повторювалися день за днем, рік за роком, створюючи неповторний ритм життя, сповнений простоти, мудрості і радості.